260 тисяч гривень коштує ремонт цього автомобіля, а це навіть не капітальний ремонт. Але це дуже правильний підхід до ремонту. Це у нас всіма улюблений трьохлітровий дизель, маркування CRCA, автомобіль Audi Q7 2009 року з пробігом 380 тисяч кілометрів. І виконуємо по автомобілю ми сьогодні великий комплекс робіт. Переущільнюємо напівпіддон, замінюємо ланцюги ГРМ, також переущільнюємо розвал блоку, міняємо теплообмінник в розвалі блоку, клапан термоменеджер, всі ущільнення, клапанна кришка, стартер, генератор, турбіна, форсунки, все у нас поїхало на перевірку. Напівпіддон уже відмитий, передня кришка відмита. Клапанна кришка у нас пробита, вентиляція картерних газів, тому ми її замінюємо. Новий масляний стакан, комплект ланцюга по Івісу, всі нові болти, всі нові ущільнення. Один раз зробили таку роботу і забули ще на 300 тисяч, що вам потрібно туди лізти. 260 тисяч – це у нас робота плюс запчастини, не включаючи підрядних робіт по стартеру, генератору, турбіні та форсункам. Зараз збираємо автомобіль, ставимо все навісне обладнання, ставимо на машинку, виконуємо розвал сходження, робимо адаптацію блоків керування, після чого тестову поїздку десь 50 кілометрів для того, щоб все перепровірити. Знову заїжджає автомобіль на підіймач, піднімаємо, перевіряємо, щоб не було ніяких підтікань і тому подібного, і віддаємо готову до експлуатації машину власнику.